Слідом за Денисом Бойко Динамо попрощається з Микитою Бурдою. У захисника, як і голкіпера, закінчився контракт і його не стали продовжувати. Останні півроку він знаходився в оренді у Зорі, але не зіграв там жодної хвилини. Скоріш за все, футболіст підпише контракт із Колосом. Свого часу Микита вважався одним із найперспективніших українських захисників, але постійні травми поставили крест на його кар'єрі, і за останні 4 роки на його рахунку лише 14 матчів. Також, як я говорив в минулому відео, Динамо буде розглядати всі можливі варіанти по своїм ветеранам. Тепер вже інформація є про Сергія Сидорчука. Але щоб було легше, то скажу так. Не виключене прощання будь з ким, хто в клубі більше 4 років і встиг застати часи, коли в Динамо платили набагато більше того, що має їх молодь зараз. А це і Сидорчук, і Караваєв, і Бущан, і Буяльський, і навіть Шапаренко. Всі вони отримують на порядок більше інших, при тому, що більше ніж зараз, за них навряд вже колись хтось запропонує.